Чи відомо вам про те, що ваш син зателефонував Валентину на зустріч, де його зустріли 15 людей, а потім побили? Вам відомо про те, що саме не маєте, ваш син заходити до мене і вриватися? Будь ласка, я ні до приміщення? вас вриваю. знайомтесь, це 18-річний мешканець міста Чорноморськ Кирило. Кирило разом з декількома молодиками грає не останню роль. В угрупуванні, яке займається протиправною діяльністю під приводом виховного процесу, неповнолітніх з метою примусу до поваги, встановлених ними правил, поведінки та підкорення тих, кого вони вважають не такими, як вони, 30 серпня 2024 року в Бугово Валентина Богова побіла Тишевича побіла мене є інформація, що ви були одним із тих, хто там присутній. Ви були присутні при тому? — Ну да. Да. А за що Валентина ви побили? — Ну давайте будемо розмовляти, якщо вдруг з кем то А яким чином ми готові зустрітися? Є в ребятах які... чесно говоря, чесно говоря, ситуація вже решили, то є пообіцяли э, з чоловіком. Кирил, а всі ті ребята, які тоді були присутні, ми можемо десь зустрітися, поспілкуватися з цього приводу? Ну, давайте уже, как бы, ну скажем так, ви журналіст, ви да. свою работу роботу добре знаєте, так. А мне 18 а? лет. А мне 18 лет, так. Ну, да. То есть, есть у меня впервые в жизни вот так вот підходить з каналом. Я... Кирилл, що... давай так. Ось мої телефони, так? Угу. Меня цікавить информация с, по тому випадку. Якщо э, те, кто там був присутнім, готовий зустрітися, я готовий приїхати і поспіватися. Домовились. Э, давайте я поговорю со всеми да, остальными. Да, я телефон у я вам залышка. А, Домогу? хорошо, Все. да. дякую. Мы посполкувались с Валентином, який розповів про обставини того дня. Сажусь на лавочку и жду, что от меня хотели. Они подходят и начинают мне там с постача спрашивают: это ты Валентин?" Угу. Я только говорю: "Да, я Валентин". Они мне такие говорят: "Ну вот, э, мы сейчас с тобой пообщаемся. Что ты про нас там говоришь, про наших батьки?" Я такой говорю, кто, во-первых, вам это сказал, и я ничего не говорил, я вас даже не знаю. Ну, нам тут сказали э, пацаны, э, что ты там нас обзывал э, и про нас говорил. Э, я такой, ну, какие пацаны, вот расскажите, они такие, ну, вот Лева, Коля и Артем. Я такой, ну, они сначала говорят мне Лева, Лева подтверждает, что да, я типа такое говорил. Коля за ним поддакивает, ну понятно. Они, я такой говорю, но «Ну, это неправда. Ну и что, что вам сказали? Где есть доказательства? Они такие, ну хорошо, мы сейчас звоним Артему. Артем отвечает, говорит, тоже, да, это было, это было. Я такой говорю, честно, я сказал только одно Артему, что когда он меня хотел познакомить с вашей компанией, это было где-то два месяца назад, я сказал, что я не хочу дружить. С, с этой компанией, потому что они курят, пьют, и они выглядят как беспризорники Я вот так и сказал, что где смотрят их не родители. А они мне начинают такие говорить, что а ты вообще какого права имеешь там что-то про нас говорить, какие мы хотим такие и будем. Короче, тебе сейчас надо извиниться, ты должен извиняться. И один из них там самый старший, как я понял, ему 25 лет, он с такой косичкой. Он мне говорит, что... И за такое я тебе сейчас э, у меня был шлем рядом и он мне говорит я тебе сейчас э, разбью голову у тебя мозги останутся в шлеме вот извините за выражение начинает там каждый говорит там с матами что все тебе конец пацан ты малой доигрался окружили смеются там издеваются приколы всякие дают там именно те что в толпе были Фізичну силу до тебе застосовували? Застосовував тільки лев Хрущ. Лев Хрущ, так. Да? Да. Яким чином? Його заставили зі мною подратися. Це буде як прощення. прощання. Ну, uh -huh. Так, э... uh -huh. да, да? потому що я їм говорю, що давайте ми просто ну, ну хорошо, если ви хотите, я хоть это і не говорил, но я понимаю, що в таких ситуациях лучше уже попросить прощения. Uh -huh. Я говорю, извините. Они мне такие говорят, нет, прощение так просто так не принимается, ты должен за это ответить. Ага. Потом один там говорит, что он, э, там со мной был этот мальчик Вова, ага. и он как раз с одним из тех сидел очень рядом, потому что они его, ну, отправили, чтобы его держать, чтобы вообще, чтобы мы не могли ни позвонить, ни убежать. И он говорит, сейчас бы вот разбить бы его мопед, это один говорит, Потом, ну, я такой уже понимаю, что мне надо, ну, драться, потому что здесь уже никак выхода не будет. Uh -huh. э -э я подхожу, мы готовимся. Э -э я такой все таки прошу, может, не надо? Ко мне подходит этот э -э с косичкой и, извините за выражение, говорит, может, ты сейчас мне помастурбируешь. Uh -huh. Uh -huh. Э -э я такой, ну, в шоке. Потом его братик, чуть э -э Кирилл Шиятый. Чуть э, позже достает из какой-то сумки пистолет, я не знаю, что это за пистолет, э, начинает наводить на меня, на голову, на грудную клетку, на торс, на колени, на ноги, и говорит, что за такие слова, что я говорю, что мне надо прострелить яйца. Угу. Угу. Ну, паховые. Я бы разумел. Я, я просто ну, испугался очень сильно, потому что я не знаю... Ну, Потому что, во-первых, все это время, когда у них был еще старший один, ну, я его запомнил, что у него был шрам сильный на руке, и он со мной общался вот это весь период. И он как для меня показался, что он был, наверное, самый главный, и он это все понимал, потому что он со мной именно общался. Uh -huh. Но тоже там говорил, что я за слова свои должен ответить. Они представлялись как второй а, двор? Да? А, да, они представляли, что они одна семья, второй двор, что у них ну uh -huh. ну одна семья, что они. Uh -huh. И вот пока он это говорил, там один из них, вот этот с косичкой, самый старший, он постоянно замахивался руками, вот так вот делал, что uh -huh. к да. Да. что сейчас будет со мной драться. А, и еще, когда я сказал, что я сначала, что я откажусь от э, драки, uh -huh. мне он сказал, что если ты сейчас отказываешься от драки, что я тебя сейчас подниму. Это говорит старший. Uh -huh. То есть с тем моментом, что я с ним буду, uh -huh. драться. Uh -huh. да. Что он меня врубит, просто uh -huh. вот так вот. Uh -huh. Я такой встаю, начинаю драться. Ну как драться? Я точнее не дрался, я просто понимаю, что они, да, поставили таймер, что одна минута я должен выдержать, подраться. Э, я понимаю, что ну, как бы, надо драться. Но я не дрался, потому что вижу, что тобто, компания защищалась. Просто они тебя видлюбцова. Да, да. Відлюб... Да, да, він, да? той лев Хрущ был, а я захищався. захищався. Вставив да. блоки. Але ну, не допомогло не це ну, все, ну, все ну. зблокувати і тому в мене о, травма зараз. Так, е після того, як вони тебе відповіли. Вони побили, сказали, що, е що ще раз ми таке почуємо, тобі е малий, ну е що ти жити не будеш. Що... Uh -huh. Тобі, То есть, реально не... залякували. Залякували фізичною розправою, uh -huh. а потім такі, як ні в чому собі не бувало, почали мені жати руки чомусь uh -huh. і пішли. Угу. Тобто сія То ти, ти впевнений, що саме цей Артем замовив таку О, розмову ну, і це побиття. Ну я вважаю, що так, тому що іншим це було ну не цікаво, не цікаво і так. він визвав його. Так і він визвав і він його не, так. і він не не пішов на цю драку. Він зробив пішов, собі так. алібі. Він з'явився, показав так, і ну, ну, пропав. Да. Так, Він пропав. Меня звук Роман Варшниц, я журналіст. Скажіть, mm. uh, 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 пожалуйста, nie, я звіти. Я займаю законним збором інформації. Ви не треба да, мені да, це знімати не, і я хочу. Що я що хочу вас запитати суму одну розберечку. Ні, ви не маєте права. Ви дуже не маєте права. Маю, маю, ви викликай, викликай. Uh, Будь ласка, я працюю, мені потрібно виконувати ви свою роботу. Виконуйте. Виконуйте, не треба, мені покажіть ні. розрішення на те, що ви хочете зі мною. Я у мене немає, Ви викликайте поліцію. До побачення. Ні, ні, трогайте так. мої речі. А ви мене не трогаєте. Це державне, це не ваше відказка. майно. Це державне майно. Я розумію, що держава. Чи відомо вам про те, що вас син зателефонував Валентину? На зустріч, де його зустріли 15 людей, а потім побили. Вам відомо про те, не що не саме маєте ваш се... заходити до мене і вриватися. Будь ласка, Я не до вас приміщення. Валентин досі шокований. Використанням щодо нього зброї з боку одного з братів шият. У Валентина є ознаки розладу здоров'я. Він з батьками проходить лікування, у тому числі з психологом. Адже погроза зброю у свідомості Валентина була абсолютно реальною. Наразі в відділенням поліції No1 Одесского районного управління поліції номер 2 розташованого в Авідіополі, проводиться досудове слідство по факту цих подій за частиною 1 статті 125. Умисне легке тілесне ушкодження. Адвокат Родини Тишевич подав клопотання з метою перекваліфікації злочину на частину 2 статті 296 Кримінального кодексу України хуліганство, вчинене групою осіб. З боку учасників нападу триває неприродна увага до місця проживання Валентина, що фіксують камери відеоспостереження. Напевно, таким чином члени угрупування намагаються здійснювати тиск на сім'ю Постраждалого. Буду спостерігати за подіями та впевнений, що слідство розбереться. Та вони понесуть покарання. Так, і він так. Визвав його. Так. І він, і він, його уходи, так. І він не, не пішов на цю драку. Він Зробив висов, собі так. алібі. Він появився, так. показав так, і, пропав, і далі. Так, він пропав. Роман Варшанідзе альтернатива Ворг.